Ми живемо в оточенні невидимих ризиків, пов'язаних з хімічними, біологічними та радіаційними небезпеками. Як уберегтися від таких загроз? Захист здоров'я громадян – це основне завдання центрів контролю та профілактики хвороб, зокрема Вінницького ОЦКПХ. У наших стінах вирує робота. Ми досліджуємо, аналізуємо та контролюємо якість води, повітря, ґрунту і харчових продуктів. Реагуємо на спалахи захворювань і надзвичайні ситуації. Наші експерти старанно працюють, щоб усі почувалися в безпеці. Які дослідження ми проводимо? Ми виявляємо шкідливі речовини, паразитів, небезпечні бактерії, віруси та гриби в об'єктах довкілля, харчових продуктах, питній воді та біоматеріалах. Наші вакцинобус і мобільна амбулаторія зробили щеплення та тестування доступними у найвіддаленіших куточках області. І все це, щоби вчасно знешкодити будь-яку загрозу вашому здоров'ю. Як нам це вдається? Ми озброєні найсучаснішими науковими методами та орієнтуємося на світовий досвід. Наші фахівці передбачають загрози ще до їхньої появи, миттєво їх виявляють і швидко на них реагують. Наші підрозділи розташовані у всіх районах Вінницької області. І ми завжди поруч, щоб допомогти. Ми не тільки боремося з небезпеками, а й просуваємо здоровий спосіб життя. Адже найкращий захист від хвороб – це профілактика. Вінницький ОЦКПХ. Передбачити загрози, захистити здоров'я, зберегти майбутнє.